Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Почну із life update. Хто знає чи не знає, пам'ятає, не пам'ятає, я видаляла зуби мудрості одразу всі чотири в медикаментозному сні. І от вже дванадцятий день після операції в мене все зійшло. У мене вже немає жодних набряків, гематом, синяків чи чогось такого. Залишився тільки біль ось тут в цьому місці. І за декілька днів я вже йду знімати шви і про це поспілкуюся з хірургом. Сьогоднішній ранок розпочався із розпаковки кави. Ми дуже довго з чоловіком замовляли від одного і, і того ж виробника кави, а це вирішили, ну, треба щось спробувати нове, а то вже майже два е, роки замовляємо від Three Gems Roastery, жодних е, там нарікань немає, але треба ж пробувати щось нове, тому що колись ми з чоловіком дуже багато купували різної кави від різних обсмажчиків з України, а це щось так на два роки ми зависли на Three Gems Roastery, крім там, не знаю, пару разів було, що ми купляли від Mad Heads, і цей чоловік: давай замовимо іншу. І от замовили ми від Пеньори. Я ще не готувала цю нову каву, але як тільки спробую, то розповім про свої враження. Не знаю, скільки в мене тут є любителів specialty coffee. Ми з чоловіком вже дуже давно перестали купувати каву саме в різних супермаркетах. Вже дуже давно ми перейшли на зернову каву і мелимо її вдома. Хоча, звичайно, наш шлях особисто мій розпочинався із Лаваци, потім перейшла на Львівську, потім була від Мануфактури. Мені дуже подобалась їхня кава різдвяна, здається, там з різними цими прянощами. Ну, дуже смачна кава була. Потім це вже сто відсотків була specialty кава, яку ми замовляли або купували. Вафлями, а не печеньками.
Ну вот, вафли.
Ще щодо life update, то після курсу прийому антибіотиків в мене з'явилося знову акне. Я вже десь півроку лікую це своє акне після цього рецидиву, і от знову. Але сподіваюся, що воно довго зі мною не затримається, все після антибіотику відновиться в організмі, і вони пройдуть і більше не будуть з'являтись.
Говорили, балакали, сіли і заплакали, скажете ви. Тільки що сама розповідала про каву, що прийшла нова, треба спробувати, а сама пішла в кав'ярню і взяла капучино. У мене останні декілька днів такий йде, як наче занепад сил, з кожним днем е, все більше і більше. І після прогулянки з Ріїною все, що мені хотілося, це от кава і включити свою, свою улюблену блогересу. І я не хотіла додаткових зусиль докладати, тому зайшла в кав'ярню по дорозі і взяла каву. А цю каву, що нам приїхала, спробуємо вже разом з чоловіком.
Que han conocido a Josephine y ahora va a venir uno.
Сьогодні я вирішила зробити розтяжку суто на поперечний шпагат. Я на нього до кінця не сідаю, і це нормально, бо загалом на поперечний шпагат всі люди не можуть сісти в зв'язку з особливістю будови тазобедрених суглобів. Я свого часу і так багато доклала зусиль, щоб сісти на повздовжні шпагати, на одну і на другу ногу. І ось цього результату ще я добилася саме на поперечний. В дитинстві я не ходила на жодні гуртки, де би задіювалось те, що є розтяжка, і розтяжка, наприклад, на шпагати. Розтяжку на шпагати я розпочала зовсім недавно, в двадцять другому році. І тому я багато доклала зусиль, щоб досягти того результату, який я маю зараз. Я вважаю, що я молодець, тому що я починала з одної точки, а зараз я зовсім іншій точці. Я не можу себе назвати дерев'яною, але я і не можу себе назвати надзвичайно пластичною, тому розтяжки на шпагати мені даються нелегко. В університеті в нас була обов'язкова дисципліна – це фізкультура. Ми вирішили з дівчатами, що аеробіка, вона не така складна, дуже легка, щось там якісь е, танцювальні рухи і все. Але ні, нам було тяжко запам'ятовувати ці всі різні зв'язки, танцювати, але якось та й здали. От викладач з аеробіки нам постійно говорив: «Дівчатки, гибкость – це молодость». Цю фразу, коли він нам говорив, я взагалі її пропускала повз вуха, я на ній не акцентувала увагу, тому що в мене була така думка: я не пластична, це мені не дано, і пропускала все, що для мене було неважливим. І як я зараз розумію для себе цю фразу, що треба розтягуватись, треба збільшувати пластичність і мобільність свого тіла, щоб воно не думало, що ти старий. <laughs> Ви знаєте, з віком, як наче ти стаєш таким більш закам'янілим, а от розтяжка, вона дає тобі можливість розправитись, відчути своє тіло, розкрити грудну клітку і таке інше, і твоє тіло вже не відчуває себе таким закам'янілим і старим. Тому ця фраза зараз для мене набула нового значення. Я не вважаю себе старою, <laughs> Свої двадцять сім. Я лише прив'язуюсь до стану тіла і відчуття свого тіла. Я приїхала в центральний центр, взяла собі сорбет і чекаю чоловіка. Сьогодні ми йдемо на фестиваль Крафт Бір і Вініл. На вулиці прохолодно, десять градусів, але мені хотілося чогось такого освіжаючого, тому я взяла сорбет ківі, лимон м'ята. Незважаючи на те, що фестиваль носить назву Крафт Бір і Вініл, але частково він в мене асоціюється також із морозивом, тому що в перший раз, коли ми ходили з чоловіком на цей фестиваль, ми там спробували вперше, е, з'явилося морозиво від кооперативи молока від, від холдингу Фест. От. То що, ми тепер з тобою друзі? Ні, ми з тобою не друзі. Ти все правильно зрозумів? Трішечки сонечко з'явилось. Ось сьогодні похмура погода. Кожного року, мені здається, коли цей фестиваль, завжди дощ, завжди холодно. І от тоді, коли ми перший раз були з чоловіком на цьому фестивалі, так само був дощ, ми були в дощовиках. Все як має бути. <laughs> А куди ми йдемо?
На зупинку.
А в чому ми йдемо на зупинку?
Бодя захотів пива, Бодя поганий, з Бодєю ігри, йдемо на фестиваль пива.
А, проблема в тому, що ми зібрались на фестиваль пива, де наливають в свої келихи без келихів.
Знову.
А то хто такий вертається назад? А то хто? Бігом, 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 бігом! І нема нашої маршрутки.
Та ж дай я всій мокрий стану.
Якщо подивитися на ці відео спогади, то можна помітити, які ми ще молоді, юні, ще такі енергійні, завзяті жити це життя. <laughs> Так кавою пахнеш? Там відбувається основний двіж. Тим часом я, яка гарна гліцинія! <laughs> Все, ми вже повертаємось з фестивалю додому. Пила тільки воду, <laughs> запивала свої таблетки. Я не вживаю. Не можу сказати, що сподобалось, не сподобалось. Звичайно, фестивальна атмосфера. Був в кінці хедлайнер <laughs> гурт Уляна Дель Рей. Я їх не знаю. Я знаю фронтмена, і то тільки візуально. Ось знайоме для мене обличчя, а так то я не знаю їх і не знаю їхню творчість. Чоловік їх знає, чоловік їх слухає. Я українську музику не слухаю. Я вже в одному зі своїх відео говорила, що якщо а, в мене настає момент, коли я хочу слухати музику і хочу дуже сильно рухатись, це оце один з признаків е, гіпоманії. От якщо я слухаю, то це іспанська і в якості повторювання слів. Був такий один момент, що я от зависла, знаєте, як наче в своїх думках, а от якби я зараз була на концерті когось з іспанських зірок, і от я чи би там підспівувала, чи, чи як би себе я відчувала там, і я на це зависла, і просто чую, як фронтмен звертається до людей і каже: я бачу тебе, принцеса Несміяна, в мене оце, оце око взагалі не бачить, взір мінус п'ять, але я бачу, що ти не, ну, не веселишся, типу такого. І я подумала, що це я. Я так і не зрозуміла в той момент, чи це було до мене, чи це було не до мене. І я потім така стою і думаю, це ж треба було зі всієї толпи, що там була, я звернула на себе увагу, що я принцеса Несміяна. Ну, коротше. Тут десь так гарно пташечка тільки що співала. Добрий ранок. Сьогодні я вже спробувала цю нову каву, що нам прийшла. Е, смачна, звичайно, як може бути е, свіжо змелена і свіжо обсмажена кава не смачною. Вона не може такою бути. От було смачно. Звичайно, там в дескрипторах є жовте яблуко, білий виноград, цитруси. А я, це не ароматизатори. Це справді можна відчути в каві, якщо бути професіоналом, або якщо вони справді дуже яскраво виражені в каві. І я, наприклад, дуже рідко щось таке відчуваю в цих дескрипторах. За мене чоловік раніше цим займався, а він ходив на капінги, пробував каву, і там якось так було, от ти пробуєш каву, тобі треба закрити очі, який тобі колір приходить, угу, жовтий, жовтий це що? Це жовте яблуко, це диня, що це? Типу ось, ось такі асоціації. Звичайно, в мене такого немає, для мене просто смачна кава.
От, для мене просто смачна кава. <laughs> Ось. Якщо я з самого ранку в центрі, то це що означає? А це означає, що я йду на екскурсію. Я приїхала на дуже цікаву екскурсію борделями Львову. Я нещодавно подивилася серіал «Невинний». Це трилер, і ця історія закручується навколо одного героя, але поміж тим розкривається дуже багато різних особистих і не тільки особистих історій різних героїв. Зокрема, там зображується історія дівчини, ем, яка народилася у бідній мексиканській родині, е, неблагополучній, тата вона не знала, мама її була е, наркозалежною, е, і одного дня в неї сталося передозування, і, звичайно, дитину забрали в притулок. Іначе родичі їй надсилали в притулок листівки, але коли вона втекла з притулку і поїхала на пошуки ось цієї родини, то вони такі: нічого не знаємо, тебе не хочемо. Повертатись в притулок, де її цькували, вона не хотіла, і вона вирішує залишитись просто на вулиці, стати такою дрібною злодюжкою, яку час від часу затримувала поліція. І одного разу їй умовно пощастило, тому що її викупив з поліції власник, власник стрип-клубу з додатковими послугами. Можливо, це якраз і є бордель. Після екскурсії я буду знати чіткішу термінологію. Як всі знають, в таких дівчат забирають паспорти, дають їм надії на роботу, на якесь майбутнє, але за це майбутнє йде розплата. І спочатку ця дівчинка працює офіціанткою, потім і офіціанткою, і танцюристкою, а потім вже і до того всього плюс надавала сексуальні послуги. Коли ти намагаєшся вирватися з цього всього, то тебе за це карають. Мінімально це тебе б'ють, максимально вбивають. Для того, щоб була показова історія для всіх інших дівчат. Жахлива історія, жахливі історії були, є і будуть, тому що люди є люди, і які би не були закони, все рівно якась категорія людей буде вразливою і незахищеною. Про ескорт, борделі я тільки знаю е, уривками, знаєте, з якихось інтерв'ю, е, де дівчата, е, ну, за згодою вони там дозволяють з собою робити такі речі, як вибивати зуби, е, потім, звичайно, їм це все вставляють, типу все роблять як має бути, і за це отримують шалені гроші. Але це жах. Здається, нещодавно була історія з дівчинкою з ескорту, коли вона підписалася на якусь там подію закриту, а потім її знайшли на узбіччі, всю побиту, зуби вибиті і складені окремо в сумочку. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, тому що YouTube любить за якісь слова, словосполучення різати перегляди. А мені це важливо.
Що можу сказати? Екскурсія мені сподобалась, дуже класний такий історичний екскурс. Але зараз я дуже втомлена і хочу їсти. Справді дуже така в'яла, вже поспішаю додому. Роздратувала в маршрутці одна жіночка. Вона вчепилася до чоловіка, який стояв біля дверей. Типу, ви ж не виходите на зупинці, то чого ви тут стоїте? І сама зайняла його місце. Тут моя зупинка, я маю вийти. Я думала, що вона виходить. Але ні, вона просто тупо стала статуєю і стоїть. І така: перепрошую, дайте вийти. І прийшлось розштовхати людей. Я голодна і зла. Я в дорозі слухала іспанське радіо, і там мені трапилась пісня, де двадцять п'ять разів було слово «пута». Ну, пута – це повія, знаєте, якраз до теми. Я взяла собі каву, щоб трішки зігрітися після екскурсії, і розповім вам про цікаву гру слів. Слово «лупанарій» означало борделю у стародавньому Римі, а слово «лупа» означає вовчиця, тобто повія. А, наприклад, в іспанській мові є слово «сора» – це лисиця, але соро – це лис, а сора – це лисиця або повія. Минулого року на Євробаченні від Іспанії виступав гурт Небулоса з піснею «Сора».
Si salgo sola soy la zorra. Si me divierto la más zorra.
Тим часом ми перемістилися знову на крафт бір і вініл.
Зустріли коліжанку, теж погодували. Вона трішки вже відгодувалася, трішки поправилася. Ви такі смішні. Добрий ранок, відверто кажучи, я не знімала декілька днів, і от знову до вас повертаюсь. Я вам говорила, що з кожним днем я відчуваю все більше занапад сил, і от саме через це я і не знімала декілька днів. За цей час ми перебрали з чоловіком гардероб, раз на якийсь період ми таке робимо. Поруч біля нас є церква, в якій розміщений контейнер, куди можна принести речі е, нормальні, в яких можна ходити на благодійність, для того, щоб ці речі взяли ті, кому вони необхідні. І це вже не перший раз ми так робимо. Батьки би казали, та треба було нам привезти, ми би тут ходили, чи в селі, чи на город, чи ще якось. Але насправді таких речей в мене, наприклад, в батьків вся шафа купе забита купою речей, в яких вже ніхто не ходить, мої речі, в яких я вже не буду точно ходити, і вони просто там лежать як на зберігання. Я вважаю, що речам треба давати друге життя, для того, щоб вони виконували роль, для якої вони призначалися, тому що в нас і так є купа одягу, який просто засмічує нашу планету і тим самим не несе жодної корисної цінності, а навпаки робить свій негативний вклад в нашу планету. Звичайно, є частина наших речей, які ми викинули справді на смітник, тому що я не знаю, чи в нас є, що можна здати от речі на переробку. Якщо ви знаєте, де таке є у Львові, напишіть мені, будь ласка, я буду знати на майбутнє і не викидати просто речі на смітник, а краще, звичайно, віддати їх на переробку. Я думаю, ви знаєте, що блогерам приходять різні піар-розсилки, де може бути косметика, одяг і всяке різне. Нещодавно я дивилася відео е, іспанської блогереси, і їй прийшов прес-пак від е, оцих желейок Харібо, і її дуже роздратувало те, що е, там, е, не знаю, буквально щось одна чи дві пачечки, ну тобто дуже мало товару і дуже багато різних упаковок. Типу воно прийшло в такій великій коробці, а насправді там можна було все і упакувати набагато менше. Я зайшла в коментарі і зустріла те, що люди пишуть: ой, чому ти так дратуєшся на таке велику кількість упакування, а тим часом самої просто гардероб навалиться з одягу. Звичайно, що в одному, що в іншому випадку можна було би Значно ефективніше використати ресурси, які були потрачені на одне і на інше. Напевно, що це такий недолік професії блогера, от це накопичення одягу, накопичення косметики. І коли, звичайно, людина цим всім користується і встигає користуватися тою самою косметикою, допоки там не вийде в неї термін придатності, або навпаки, якщо людині це не потрібно, стільки там відтінків тону чи ще чогось, там вони передаровують, як наче розхламляють свій і одяг, і косметику, і віддають людям тим, кому справді це потрібно, а не просто на смітник з часом. Нас наздоганяє дощ. Бачите, ось там як сіро. Сьогодні мій ранок розпочався із невеличкого роздратування. Ми з Ріною виходимо на прогулянку, виходимо з під'їзду, і я бачу, що просто кут під'їзду обіцяний. Ну, це собакою він обіцяний. І знаєте, е, в мене не було бажання писати «Добрий ранок, сусіди, е, власники собак, чи можете ви, будь ласка, вигулювати в відповідних місцях, і щоб вони свої справи робили в відповідних місцях?» Ні, на це в мене не було настрою. В мене одразу, шановні власники собак, або ваші собаки пісяють в відповідних місцях, або ви зливаєте водою ці стяки. Просто якщо це так залишати, то воно потім буде висихати на сонці і буде смердіти. Я завжди відвожу свою собаку за територію будинку, щоб вона зробила свої справи. Іноді я бачу, що вона хоче на газоні ніби наче нюхає-нюхає, і от пристраюється, ні, я її відтягую і кажу: Ріна, ні, тут не можна пісяти. Ми ж ось це були на фестивалі Крафт Бір і Вініл, і там теж були відвідувачі з собаками. І в песика був такий настрій, ну сходив він попісяти на бруківку, але власники взяли в бокал, набрали води і зляли те, що песик собі там напісяв. Різне буває, але це можна вирішити просто ось так от. На фестивалі був представлений заклад, здається, Велика Трійка. Там можна спробувати рамен, том-ям і борщ. Ми з чоловіком вирішили спробувати том-ям, тому що ми його ніколи не куштували. І, чесно, мені не сподобалось. Тако, як на один раз спробувати взагалі, що це таке, то ок. Але щоб ще раз я його замовила, то ні. Можливо, це така страва, яку потрібно куштувати не на фестивалі, Але з того досвіду, яку, який я отримала на фестивалі, то мені не сподобалось. І, до речі, якщо ще повернутися до Life Update, я вам говорила, що після видалення вісімок все було добре, залишилось тільки отут мене турбувало з цього боку. Говорила про те, що коли я поїду знімати шви, то я про це поговорю з хірургом. І от теж за ці декілька днів, що я не знімала, я їздила в стоматологію знімати шви. Мені їх зняли, в мене все добре, лагідна, лагідна реабілітація. І чому мене тут боліло? Тому що в мене там таке, як луночка утворилася в яснах, і туди забивалася їжа. І, відповідно, хірург сказав, що поки у вас там буде забиватися їжа, то воно у вас буде боліти. П'ята вечора, я в ліжку. А все чому? Тому що в мене була потужна мігрень. Просто в один момент так от бум, і все. Почала боліти голова, в мене почали труситися руки, мене почало нудити, мене кинуло в жар, мені настільки стало недобре. Я включила кондиціонер на охолодження, і там, де режим турбо, для того, щоб воно дуже швидко все охолодило, я закрила штори, лягла в ліжко і виключила кондиціонер тільки тоді, коли я настільки змерзла. Знаєте, от як на вулиці дуже холодно, ти змерзаєш в носа, от, і я виключила кондиціонер тільки тоді, коли я настільки замерзла, настільки в мене отут все мене охолодило, тому що я не люблю ось ці, знаєте, всі компреси на голову і таке інше. Мене рятує от кондиціонер і зниження температури. І от після того, як знизилась ось ця температура, в мене зняло головний біль, я виключила кондиціонер і просто задрімала. Я буду відпочивати і на цьому завершувати відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.